Друзі, вітаю! Мене звати Maryna Davidovych і ви на каналі Simple та Glamour.
У цьому відео ми відвідаємо ботанічний сад у Мюнхені. Але цього разу ми завітаємо до теплиці з метеликами. У мене на каналі вже є відео прогулянки ботанічним садом та теплиці. Посилання на них залишу в описі, хто хоче, може подивитися.
Тож залишайтеся з нами, буде цікаво!
Виставка тропічних метеликів відкривається на початку грудня і продовжується до початку березня. Вхідний квиток коштує 6 євро 50 центів з дорослого. Час перебування на виставці обмежений через велику кількість відвідувачів. У вас є лише всього одна година. Виставка розташована у великому тепличному комплексі, в будинку з водними рослинами. Дякую, розважайтеся. Друзі, моє перше враження після того, як ми увійшли до теплиці, ніби потрапили до казкової феї. Неймовірна кількість метеликів, таких великих та яскравих. До речі, лялечок привозять зі спеціалізованих ферм метеликів Коста-Ріки та Філіппін. Я поцікавилася у працівників теплиці, скільки потрібно часу лялечці, щоб стати метеликом. Всього через кілька днів після прибуття до теплого вологого клімату теплиці вони вилуплюються та вільно літають у саду.
Тільки подивіться на ці прекрасні створіння природи. Метеликів чіпати не можна. Вони самі до вас прилетять, якщо захочуть. Вздовж усієї теплиці розташовані таблички з інформацією про метеликів. А ще тарілочки з різними фруктами. Метелики харчуються переважно рідкою їжею, висмоктуючи нектар з квітів своїм довгим хоботком, як соломинкою. Нектар – це основна і найпоширеніша їжа, багата на цукор та поживні речовини. Також раціон включає фруктові соки, стиглі перезрілі фрукти, такі як апельсини, банани, дині. Метелики пробують їжу, торкаючись її лапками, бо саме там розташовані їхні смакові рецептори. Також можна спостерігати за життєвим циклом метеликів, за спарюванням, відкладанням яєць, стадіями гусениці та лялечкою. А ще трішки цікавого. Ці дивовижні істоти вміють бачити ультрафіолет, а замість слуху відчувають вібрації. Їхні крила не мають власного кольору, а створюють його завдяки світлу, а не пігменту.
Деякі види метеликів дуже швидкі і можуть літати до 60 км на годину. Метелик-монарх здатний мігрувати на 4000 км. Існує понад 165 тисяч видів. На жаль, більшість живе лише кілька днів. Найменший метелик має розмах крил 2 мм, а найбільше до 28 см. Друзі, ця виставка залишила у нас цілу купу позитивних вражень та емоцій. По можливості раджу її відвідати, не пошкодуєте. Як на мене, то метелики – це казкові істоти, що роблять чудовим наш світ.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До наступної зустрічі!